Блязло Дмитро, Лижник Денис, Місай Богдан, Мальченко Нікіта, Качур Анна, Татарин Соломія, Бобко Анастасія, Соколова Жанна, Бобко Софія, Осіюк Софія, Бондарук Вероніка, Поліщук Злата, Шмигельська Надія, Кожома Анастасія.
Дитинство босоноге, поклич мене в дорогу, я буду за тобою стежинкою іти. Дитинство моє світле, кульбабкою розквітни, і запали у небі світила золоті. За туманами рясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої. Дитинство моє миле, верни мої вітрила, щоб я могла радіти і в небеса летіть. І не кажи нічого, ні доброго, ні злого, про те, що нас чекає в дорослому житті. За туманами рясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої.
Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій Мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. Таточко, татусю, найрідніший мій, таточко, татусю, ти мов оберіг, таточко, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Дідусь мій, бабуся, два сиві голубочки, дідусь мій, бабуся, дві зірочки ясні, дідусь мій, бабуся, як квіти у віночку, дідусь мій, бабуся, ріднесенькі мої, дідусь мій, бабуся, ріднесенькі мої. Дякую, мамо, дякую, тато, за вашу любов, на яку ви багаті. Дякую щиро вам за добро вашого серця тепло.
4 роки швидко промайнуло, де ваші дітки вперше переступили поріг нашої рідної школи. За 4 роки вони навчилися читати, писати, перші слова, навчилися бути дружними, товариськими, любити одне одного, поважати одне одного. І ви ніби одна сім'я. Але сьогодні нам приходиться прощатися із початковою школою і, звичайно, із першою вчителькою.
Дитяче серце повне тривог.
Мама, тато і я, ми щаслива сім'я. Це усе, що в житті так потрібно мені. Мама, тато і я, ми щаслива сім'я. Розбиває печаль цей прозорий кришталь.
Не змиваються провини сльозами дитини, хоч болять дитячі рани, все менше з роками. Дитяче серце вміє все забувати, та не зникає ця пустота. Воно не ділиться на маму і тата, у нього правда тільки одна.
Мама, тато і я, ми щаслива сім'я. Це усе, що в житті так потрібно мені. Мама, тато і я, ми щаслива сім'я. Розбиває печаль цей прозорий кришталь.
Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас. І зайчики сипле у шибки, кришать тут пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона. Сонечко мою, любу вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа — весела сім'я, школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа — весела сім'я. Школа весела.
Дорогі мої четвертокласники, 4 роки навчання в початковій школі пролетіли як один день. Тепер ви не тільки майбутнє нашої школи, а й нашої країни. Я бажаю вам добре вчитися, радувати своїх батьків і не зупинятися на досягнутому. Будьте дружними, веселими і активними. І тоді всі знання вам будуть даватися легко і з користю. А бажання вчитися дозволить забезпечити собі світле майбутнє. Тож бажаю вам щасливого дитинства під мирним небом. Ви завжди залишитеся в моєму серці добрі, щирі, найкращі.
Школа — це друзі і я.
Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я.
Вони вперше переступили поріг цього класу, вони були такі маленькі, сором'язливі, такі невпевнені у собі. Але ви дійсно стали турботливою другою мамою для них. Ви були для своїх дітей не тільки вчителем, а й наставником і другом. Хочемо побажати вам міцного здоров'я, щастя, бадьорості, сил, натхнення, щоб вас Божа матінка оберігала, щоб завжди в вашій домівці панувала мир і любов, щоб в вашу домівку завжди обходили горе і біда, щоб з ваших очей ніколи не капали сльози, тільки сльози радості. Ну і дякуємо вам за наших таких гарних дітей. Низький уклін вам, Мирослава Євгенівна. Вам є багато за що дякувати.
4 роки мамою були ви, взявши в клас дівчаток і хлоп'ят. Ви багато віддали любові, прочитали нам багато розумних книжок, навчили нас читати, писати, мати друзів, цінувати їхню дружбу. І дуже хочеться сказати, свою несли ви чесну службу.
Давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
Початкова школа проводжа в день весняний свій четвертий клас. Знаю в стіни, у яких зроста ви прийдете не один ще раз. Буду пам'ятати кожного посмішку, хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. У доросле йдете ви життя, попрощаєтесь з дитинством вмить, стануть у пригоді вам знання, як дзвінок останній продзвенить. Буду пам'ятати кожного посмішку, хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті.
Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті.